Вітаємо усіх шанувальників футзалу на центральному матчі першого кола мастера IT. Дудаша, одного із найкращих гравців останніх чемпіонатів. Дудаш помиляється, Романович, вихід віч-на-віч пробиває, але не відзначає. Демонструє власну техніку, однак помиляється. Заверуха! Володимир пробиває у ближній кут. Тедіков. Вітровий у центрі поля. Тедіков ліворуч виконав на Володимира Заверуху. Зворотній пас. Тедіков! Гол! 1-0 Олександр Тедіков забиває, ну і його акробатичні здібності ми побачимо. Стала, то ситуація суттєво змінюється. Який епізод Бобков. Для більшої інтриги, само собою, хотілося б голу від THG. Удар середньої відстані від... Повертаємось з великим задоволенням до перипетії заключної 20 хвилин. Лідирують жовто-помаранчеві. Михайло Лапшій на ударній позиції. Лапшій переграв суперника, виконав передачу, однак можливість передачі на дальній кут поля. Удар, який момент! Юрій Крижановський. Замість Черніцина Крижановський передачу виконує. Ко відкривається під передачу Олександр, помиляється. Крижановський висить на гірчичнику. Передача знаходить адресата удара. Це сейв Олексія. П'ятою скидає, однак помиляється у підсумку. Набирає хід Заверуха, вихід 2 в 1. Опускається Гащук. Заверуха! М'яч у сітці 2-0. Ну, Віталію Гащуку слід було фолити десь трішки раніше. Праворуч Михайло Лапшій. Бере на себе ініціативу 13-й номер Патько. Удар! Хто вище б'є, той краще грає. У цьому мав Іван у першому таймі. Залишити би хоча б один із них на другий. Вітровий. З носочка у дальній кут. І проти Лапшія. Помилка від Гащука. Ну не самий найкращий поєдинок. Удар Михайла на Олег Павлів. Хоча ні, знаходить Володимира Заверуху. Той уже з лівої. Відкрився на дальній стійці. Потрібно забивати Крижановський проти Павлєва. Лапшій у боротьбі з суперником. Атака 3 в 1. Лапшій виконує пас. Дудаш! 3-0. Ну і це усе. THG-UKEESS поступається вже з різницею в 3 голи. Мар'ян Пелех. Представники команди Avenga. Патько бере на себе ініціативу. Пробиває Малецький, заносить кулю у сітку 4-0. Ну це вже все. Ми говорили і хвилиною.
Турнірній таблиці, але не будемо забувати, що попереду дуже важкі матчі очікують на THG-UKEESS. Вишневський. Передача ліворуч на вільного Романовича, той б'є на одного, але не щастить. Так, як би цього хотілося. Можливо, зараз Дудаш все зробить. Патько не отримує передачу від Андрія Татаренка. Муть. Час для голу престижу ми побачимо Романович поміж ніг Вітько на дальній стійці. Передача, рикошет, Патько! Павлів. Олексій Бобков. Атака 2 в 1. Муть. І Романович проти Татаренка. Романович поміж ніг забиває. Іван, 4-1. Гол престижу від команди THG-UKEESS ми все ж таки побачимо.